Подожди. Ну, підножку.
Все, а ні, дихаєш трошки.
Штучки.
Ну, відкрив очі, дивись. Може, він ще виживе все-таки.
Ага.
Може.
Ну, пішли, може, він боїться, може хай трошки.
О, вікно!
Да, відкрив очки.
Але він ледь, ледь дихає. Дуже слабенько дихає.
Ось така проблема великих вікон. Вже не перша пташка стукається об скло і вбивається.
А друга?
Ні, Ема, навіть не друга, вже штук 5, мабуть, так загинуло.
Ого.
Сокіл один, чи то копчик. Потім якась, не знаю, зелена пташка була. Що то за зелена пташка, я не знаю.
Або жовта.
Ще якісь пташки були. Тому великі вікна — це для пташок небезпечно. Ну, схоже, що цей буде жити, слава Богу, отямився. Будемо надіятися, що зараз ще й полетить. А то в додачу може кицька його з'їсти.
Давай, давай. Так, ну, з переляку. О, да, це як дубаситься. Його треба було занести.
Так, хватить битися в вікна.
Полетів! Полетів!